Привіт, дружечки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Підкину вам кислотний гранат, не буду довго балакати. Е, гранати взяли, гнома взяли, ефекти, е, мінус шкода, плюс сто ефектів стану. Я думаю, якраз класно заїде. В цілому, ну, прикольні гранати, ними, як, як бачите, вже грав до четвертого рівня їх не прокачав був. Точніше, ну, як сказати, четвертий рівень небезпеки ними пройшов, протестив, в принципі, доволі непогано вони виглядають. А, стандартна історія, перезаряджання, розділення на три, нічого нового, колесо придумувати не будемо. І, звісно, ефекти стану для кислоти. Буде нам щастя. Ой-ой-ой, кидай давай. Так, довго цей жук за мною йде, нічого, я думаю, зараз оп. Швидкість видобутку. А давайте, знаєте, візьмемо. Чому б і ні, хай буде. Я б не сказав би, що я супер швидко копаю. Капсула, окей. Тебе розбити, тебе викопати. Грибочок іди сюди. Так, гриби можна і потім позбирати. Треба спочатку всю цю історію повикопувати, да? Ой-ой-ой, який те. Повільненько перезаряджання йде, це погано. Так, жуків стає більше, жуки стають сильнішими, наближається хвиля ціла жуковська, да? Вибухне. Так, там є трішки нітри, треба забрати, там залишилось золото. Окей. О, звісно ж, я як без літуна, да, який не давати мені, мені життя. Ти в сраку. Чому він прилітає в самі непідходящі моменти? Так, проапались, накопичення. Ой, туди треба по досвіду повернутися насправді, там його супер багацько. Він нам супер необхідний. Перезаряджання і розділення на три. Зараз має початися доволі весела гра. Так, ну тут небагато розбивати, да? Головне ці кристали розбити. А, вже, блядь, вже боси прийшли. Два штуки, да? Це як я люблю, дякую, класно. Блін, два боси, які качаються туди-сюди. Ой, хлопці, що мені це з вами робити? Я навіть не уявляю, чесно кажучи. Ха. Як оце мені їх вбивати?
Ні, якось уб'ю, звісно. Але не найкращий варіант. Кислоти доведеться багато витратити. Так, ефекти стану. Шкода. Блін, реально, як їх це вбивати? Це зовсім не риторичне запитання. А, бачите, в чому погана історія? Вони, ну, вони не разом качаються, вони не разом зупиняються. Типу, один зупинився, інший десь там покотився. Це насправді доволі проблематична історія. Так, межі вибуху, да? Да. Чуть більшу зону охоплювати. Ой, блядь. Кожоп. Може взяти капсулу. Довго якось це все відбувається. Дайте, будь ласка, магніта. Я не знаю, що робити. А ну-ка, якби ви тут стали. А, блядь, хер ви стали тут, да? Як же щось туди заманити? Мудаки ви такі. Давайте, тормозіть, залітайте, залітайте сюди. Та все, це гайки. Ой, окей, це не гайки, але це, блін, просто побігав ХП витратив на рівному місці. Слухай, ну не так в них багато і ХП залишилось, якщо так по великому рахунку, да? Розібратися. Головне просто декому зараз не померти, і щось, можливо, ще з цього всього і вийде. Я це там, здається, цукор бачив. Ой, захист, але він мене не врятує, цей захист. Давайте, хлопці, треба швидше перезаряджатися. Цукор, да?
Ну, вони горять, вони горять. Ой, капсула, блядь. Ой-ой-ой-ой, хрінь повна вийшла, до речі. А, ні, хоча не повна. Зараз швиденько заберемо капсулу. Ідіть в задниці. Так, капсула раз. Беремо знижку. Ну, я думаю, воно себе виправда. Люблю я ці їхні знижки. Е, досвід з босів не підібрав, але, в принципі, двадцять плюс level. Блін, магніта було б класно отримати. Але що поробиш, немає в нас магніта. Так, погнали. Не буду ризикувати, в принципі, так непогано. Що нам треба? Треба перезаряджання сто відсотків качати. Так, вороги лякаються. Блін. Вороги лякаються і тікають. Чесно кажучи, мені здається, це повна хрінь, але давайте візьмемо ефекти стану захист. Перезаряджання, удача. Хода накопичення, перезаряджання. О, перезаряджання, швидкість видобутку, захист. В принципі, непогано, мені подобається. Так. Головне качати перезаряджання. Щось не сильно вони лякаються, чесно кажучи. Чи не, не помічаю цього. А я взяв хоч... Так, ну-ка. Я взяв, але вони щось не лякаються. Вони як бігли на мене, так і біжать. Таке собі поліпшення. Можливо, воно якось на босах працює, я не знаю. На всі ці... Ой, дивіться, як гарно, епічне перезаряджання. На всій цій дрібноті воно не працює. Треба буде на це звернути увагу. Ой, треба ще межі збору пробустити. Вже капсула з'явилася, блін, я до такого не готовий. Ходімо, заберемо маркіт, напевно. Ой-ой-ой, нахер я це сюди заліз. Не будемо забирати цей маркіт, бо це хреново закінчиться, я вже прям відчуваю це. Блін, реально треба магніт. Цукор. ХП малувато, да? Золото йде сюди. До речі, капсулу, напевно, можна взяти.
Я це думаю, просто куди втекти мені, а ну перез... О, перезаряджання це дуже... Не падайте, куди ви падаєте? Ну, гоп. Ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. О, мені це сподобалось. Так, накопичення. Накопи... Що вже боси прийшли? Блядь. Які боси? Давайте тікати звідси. Ну геть. Геть, розбійники. Так, потікали, потікали. Треба розбити ка... Блін, знову таки магніт треба. Мал, супер маленький level у мене. Ой-ой. Катастрофа якась, пацани, досить помирати, блядь. Запарили. Блін, то не магніт, мені магніт треба. Золото мені не си... Блін, а де... Ой, це просто шкоду. А де той, як його? І так швидко сказати, вся нітра. Тут реально дуже мало нітри. Ну, блін. Шкода перезаряджання. Не найкращий артефакт насправді. А чому так мало нітри я зібрав? Так, треба валити на капсулу, бо зараз дограюся. Я не такий... Ой-ой-ой, це кла- класно. Просто ідеально. Блін, не щастить мені щось із левелапами насправді. Межі збору чи удача? Давайте удачу. тридцять третій це насправді мало. Але боси дуже швидко помирають. Ну, класні гранати, вони реально, типу, як плавлять жуків. Швидкість руху, ймовірність. КП. Шкода. Дороговата. Захист ніколи зайвим не буває. А що в мене тут? Ага. Собі поліпшення, чесно кажучи. Точніше, не поліпшення артефакта, але окей, і так нормально. В принципі, кислота плаває всіх доволі швидко. Зараз ще. Ой, та перезаряджання взагалі чудово. Вони, вони навіть не встигають вибухати. Старі ще не вибухнули, а нові вже полетіли. Зараз все зальємо кислотою і буде нам щастя.
Ідеально просто. Так. Куди нам треба йти? Давайте подумаємо. Ну, блін, збираємо ніт, збираємо золото, а там по ситуації. Ой, кого я бачу? Я до тебе прийду. Привіт, як справи? Погане місто, правда, тут, на краю карти воно мені не сильно подобається. Ту-ту-ту, тихенько, тихенько, тихенько. Ефекти стану сюди. Він так вперто не хоче реально помирати. Мені це так не подобається, це катастрофа. Перезаряджання, звісно, ще. Нарешті. Не пройшло й п'яти років. Пам-парам-пам-пам. Так, за кожні п'ять. Давайте посчитаємо. один відсоток, сто золота — це двадцять шкоди, да, відсотків? Насправді це не так і багато. Давайте фіолетове накопичення, мені здається, воно спрацює. Роз'їд... А, дивіться, роз'їдання дев'яносто чотири. Ну, збільшиться чи ні? О, збільшилось, все, чудово. Я не знаю, позолочені ті набої, ну, за п'ятдесят ми отримаємо десять відсотків, за сто отримуємо двадцять. Ну, можливо, якийсь в цьому сенс є, але, ну, не знаю, мені здається, все-таки накопичення виглядає крутіше. Так, давайте забирати капсулу. Так, а ну не плюйтеся по мені. Пам-парам-пам-пам. Так, ви там будете помирати чи ні? Блін, треба, коротше, тут пробігтися, порозкидати гранати, хай вони там погорять від них. Коротше, велика граната розділяється на три маленькі. Я нарешті зрозумів, як це працює. Пам-парам-пам-пам, швидкість перезаряджання. До речі, тільки тридцять сьомий level, щоб ви розуміли, це реально мало. Бом, чудово. Я з цього не хочу нічого. Крендель.
Хай буде крен. Можна було ще, звісно, покрутити, але крентель непогано виглядає, насправді, чому б і ні. Блядь, дайте мені магніт, будь ласка, що ви за люди такі? Ага, дякую. Візьму його трішки пізніше. Зараз я ще пробіжусь по... Ой, блядь, це, це круто. Ви навіть не уявляєте. Зараз, коротше, з вами гульнемо на всі гроші. Ймовірність крита хай буде. Я люблю гуляти на всі гроші. Треба тільки в сторону магніта рухатись. Угу. Біба і Боба. Пам-парам-пам-пам. Швидкість перезаряджання. Швидкість перезаряджання, швидкість перезаряджання. А, <laughs> швидкість перезаряджання. Зараз я вам тут накидаю. Ху-ху-ху-ху. Нормально він так пригнув. Треба бути обережнішим. Я й обережний. Та, та, що це таке взагалі? Так, ви будете там горіти чи ні? Довго перезаряджаюсь. Блін, а, треба хоч дредноутів цих убити, а то в минулому моєму проходженні я дредноута не вбив із тим жукошокером. Ну, я старався. Ну, блін, якось загрався занадто сильно, напевно, не знаю, як правильно сказати. Так, пацани пішли лікуватися, да? Треба шкоду, напевно, качати. Накопичення качати. Короче, треба щось точно качати. Ой-ой-ой. Хотів мене підірвати. Хіба так можна? Я думав, що ми друзі, а ти оце так зі мною. Ой, не пощастило. Можна, будь ласка, якусь накопичення? Ну, хай буде накопичення. Не пригай. Так, вони знову пішли лікуватися. Чому ти помер? А, ти, можливо... Не знаю, чому він, чесно кажучи, помер. Ой! Налякав. Пригають направо-наліво без перестанку. Угу.
Ну що там, як? Блін, пацани, давайте вже помирати, я реально втомився. Бігать оце тут колами направо-наліво. Ще можна було б давним-давно померти. Так, один красунчик готовий, я молодчинка, блін, я реально вб'ю дредноутів, блін, я просто топ. І дуже маленький level, до речі, так, на хвилиночку. сорок сьомий це реально маленький. На цьому все. Ну, не знаю. Прикольні, гарні гранати, що я про них можу сказати. Тут немає про що говорити. Взяли перезаряджання, пробустили, розділення на три пробустили і все чудово. Оце вороги лякаються і тікають, як на мене, повна хрінь, я б його, напевно, не брав би. Не знаю, краще, типу, скіпнути просто і, не знаю, там якесь фіолетове поліпшення, типу, перезарядки, шкоди взяти, щось типу того. А так, на цьому все. Ваші думки, пропозиції, зауваження. І підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І, звісно, не хворійте на кашляйте.